І не можу почати з вітань всіх теософів світу і, зокрема, українських теософів з тим шляхом, яке пройшло Теософське товариство сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят років неперервної діяльності товариства, яке є не тільки форма соціального співтовариства, а і демонстрація значно глибших зв'язків, перш за все, з вчителями, та духовні взаємозв'язки між всіма людьми, хто уособлює себе із теософськими цінностями. Тому сто п'ятдесят років Теософського товариства – це процес, як мені здається, перш за все внутрішніх змін, тобто трансформацій кожного його члена, що співпадає із темою конвенції та ключовою нотою року, як практична теософія та мистецтво самотрансформації. Це і відповідає запитам і тенденціям сучасного суспільства, і, зокрема, тенденціям науки. Ну, маю досвід наукового спілкування в межах багатьох конференцій, семінарів, наукових діалогів і можу засвідчити, що поняття трансформації вже органічно увійшло в всі сфери сучасної гуманітаристики, яка раніше більше говорила про розвиток. Сьогодні йдеться про глобальні трансформаційні процеси в суспільстві і в свідомості, що активно осмислюються науковцями. Але ж теософія робить наголос на самотрансформації, розуміючи, що процес трансформації людини триває все її життя і виходить за межі одного життя, вписуючись в світові процеси розгортання нескінченного всесвіту. Але ж абстрактна ідея нескінченності визначає далекоглядні обрії цього процесу, і теософія, спираючись на них, звертається до того, що відбувається тут і тепер, тобто в цьому житті, вірніше, в цієї точці нашого існування, яке ми називаємо земним втіленням. Відома, е, відома фраза: якщо ти хочеш щось змінити завтра, почни щось робити сьогодні. В цих загальних процесах глобальних трансформацій має значення індивідуальна позиція тут і тепер. Отже, між, мій виступ буде присвячений тому, як теософське розуміння людини пов'язане із самотрансформацією, і як ці ідеї сьогодні проявляються в тенденціях суспільства та збагачують сучасну філософську антропологію. Нагадаю, що це розділ філософського знання про людину, тобто філософський погляд на людину.
Отже, важливішою фундаментальною ідеєю теософії є ідея матеріально-духовної дуальності світу, тобто взаємодоповнення чи взаємодовизначення проявленої форми і її внутрішнього змісту. Ця дуальність стосується і людини, яка з одного боку є носієм божественної сутності в її чистому, необумовленому вигляді, прихованому формі. Як казав німецький філософ, містик, теолог чотирнадцятого століття мейстер Екхарт, в кожній людині є жаринка душі. Саме так він визначав ту приховану сутність людини, яка є трансцендентність. Це дуже складне поняття трансцендентність, яке сьогодні іноді використовується як тотожні метафіз... метафізики, метафізичному, але це принципово різні рівні духовного. Трансцендент, трансцендентне в людині – це, верніше, трансцендентність – це те, що виходить за межі нашого досвіду, те, що ми можемо тільки допустити як абсолютне і прагнути до нього в своєму розвитку. А метафізичне – це умоглядне, це те, що можна вже якось визначити в поняттях, <clears throat> і, як визначав Арістотель, це вчення про понадемпіричні сутнісні основи буття. Але ж їх і філософія, і теософія може визначити. Трансцендентне завжди вислизає від нашого, від нашого визначення, і в цьому є його, ну, дальноглядна така мета взагалі всього розвитку. І трансцендентне, воно відобра... з іншого боку, людина носій цієї необумовленої трансцендентності, але ж представлена через форму, через актуалізацію, тобто того рівня проявленого як потенційних можливостей. І для аналогії цього розуміння, цієї дуальності проявленого і непроявленого, духовного і матеріального, які в теософії взаємодовизначені, згадаю концепцію відомого дослідника, релігіознавця ХХ століття Яна Асмана. Він відомий своєю концепцією religion duplex, тобто релігія з двома обличчями. І Асмас переосмислює оцю релігію дуплекс, цю концепцію, як двошарову структуру, в якій зовнішній ритуал є оболонкою для внутрішньої езотеричної істини. І ця істина споглядається в багатьох релігійних традиціях, на кшталт там ісихазма в християнстві, суфізма в ісламі, йоги або тантри в індуїзмі, дзен або медитації в буддізмі, кабали в юдаїзмі, і цей перелік можна продовжувати. З позиції теософії ці два виміри, внутрішній та зовнішній, езотеричний та екзотеричний, не суперечать один одному, а утворюють цілісну систему, в якій зовнішній рівень служить формою, а внутрішній змістом. В межах сучасного здійснення теософії зберігається традиція, зберігається традиція взаємопоєднання зовнішнього і внутрішнього в людині. У таємній доктрині Олена Петрівна Блаватська прямо пише про ці дві форми, підкреслюючи, що зосередження на зовнішній, на зовнішній формі часто стає джерелом догматизму, формалізму, конфліктів, та е, тоді як внутрішній зміст містить істинне знання про походження людини, всесвіту, е, сенсу існування, і, відповідно, Олена Блаватська позиціонує теософію як ключ до внутрішнього в людині. Як же ця теософська ідея дуальності впливає на розширення поглядів представників філософської антропології? Нагадаю, що проблема людини представлена практично в кожному філософському вченні, починаючи від Сократа. Але ж самостійний науковий напрямок філософська антропологія виділилася лише на початку двадцятого століття завдяки філософу Максу Шеллеру та його послідовникам. Вони поставили в основу своїх роздумів питання, що робить людину людиною, тобто в чому є сутнісна ознака людини. І Макс Шеллер вважав, що це дух, трактуючи людське як прагнення до опанування та прояву своєї духовної природи. Отже, завдання теософської та філософської антропології співпадають, прагнучи виявлення духовної природи людини. І сьогодні ми можемо говорити про те, що теософія містить ті ідеї, які збагачують філософську антропологію, розширюючи її обрій. Перш за все, це екзистенційна площина. Нагадаю, екзистенція – це існування, але ж не просто біологічне, формальне існування, а осмислення, внутріш, е, осмислення, е, осмислене виявлення сутності людини через існування, що надає людині можливість подолати відчуження, розділення, розірваність та відтворити почуття єдності з буттям. Через символічні практики теософія відкриває досвід внутрішньої присутності, надаючи життю екзистенційного змісту. Це співзвучне ідеям філософа двадцятого століття, наприклад, такого як Моріса е, Мерло-Понті, який бачив у тілесності, тілесності не обмеження, а спосіб відкритості до світу. Відповідно, теософія не заперечує матеріальне, а прагне його одухотворити. Теософія у сучасній культурі виступає альтернативним засобом відновлення символічної компетентності людини.
Масова культура, позбавлена глибинних символів, працює з спрощеною символікою як формою маніпуляцій. <clears throat> Теософія ж відроджує символ як живого посередника між людиною і буттям, сприяє реінтеграції архаїчних і універсальних архетипів у сучасній свідомості. У цьому контексті теософське мислення можна тлумачити як антропологічну практику символічного мислення за Юнгом, що відновлює діалог між свідомим і несвідомим, раціональним і міфологічним у структурі людської психіки. Важливою площиною здійснення теософії в сучасному світі є і моральна, етична та ціннісна сфери. Теософія стимулює формування нової духовної етики, заснованої на принципах самопізнання, індивідуальної відповідальності і ненасильства. Центральне місце посідає ідея гармонії між особистим добром і колективним благом, пропонуючи етикопланетарну модель духовності, у якій самовдосконалення і є водночас актом служіння світу. Такий етичний вимір має глибокий антропологічний зміст. Людина стає співтворцем буття. Її духовний шлях водночас є шляхом морального становлення. При цьому сучасні форми теософії здійснюють і соціально-комунікативну функцію на рівні загальнолюдських смислів, які виконують функцію духовної соціалізації, змінюючи традиційні церковні або ідеологічні структури, замінюючи. Цей процес, який Пауль Хефнер, теж сучасний філософ, називає м'якою сакралізацією культури і формує нові типи духовної комунікації, де цінність полягає не у вірі в догму, а у взаємному переживанні досвіду внутрішнього єднання. В періоди соціальних криз, зокрема воєнного стану в Україні, теософія перебирає на себе і психоантропологічну площину. Концепція, концентрація на внутрішньому досвіді допомагає людині дослідити травматичні події, подолати травми цих подій і відновити цілісність і сенс життя після втрат. Надана адаптивна функція філософії виступає інструментом духовної терапії, подібно юнгіанській аналітичній психології, логотерапії Віктора Франкла чи сучасної ноопсихології. За результатами досліджень Інституту світової культури доведено, що люди теософського кола зберігають більш, більше усвідомлене розуміння свого призначення і місця в цих процесах, що е, дає підстави легше переживати потрясіння та випробування під час російсько-української війни. А духовні теософські практики сприяють формуванню внутрішньої стійкості, моральної підтримки та гуманістичній солідарності.
Узагальнюючи основні антропологічні концепти теософії, визначу перспективні ідеї для сучасної філософської антропології. Процесуальна природа людської сутності, згідно якої людина мислиться в динамічному становленні, процес постійно долаючи себе вчорашню, недосконалу. Тобто людина виявляється призначеною для трансформації як процесу трансмутації через поступову ініціацію в глибини теософських практик. Такий підхід підкреслює динамізм антропологічної категорії і є близьким до сучасних концепцій проєктної особистості, збагачує їх духовно-телеологічним компонентом. В цьому зв'язку маю, маємо говорити про антропологічний принцип телеологічності. Причому я звертаю увагу не теологічності від слова Бог, тео, а телеологічність від латинського слова телос, тобто ціль, доцільність, цілепокладання, що покладено в основу самотрансформації. І, відповідно, теософська телеологічність передивляється уявлення про телос людської особистості, тобто мету, закидаючи трансформаційну мету людини до схоплення внутрішньої необумовленої сутності, тобто до тої жаринки душі або трансцендентного в людині. Згадаю в зв'язку з цим і Мартіна Хайдегера, відомого німецького філософа, який казав, що людське буття занурене у вічність. Або Епікура, античного філософа, який слушно вважав, що ми приходимо і уходимо з однієї вічності. Саме ця вічність і є найвищим телосом, тобто ціллю людського самовдосконалення. Це дозволяє філософській антропології відмовитися від цілі як прагматичної користі і звернутися до свідомої життєвої практики, де людина роздивляється як живий проєкт, що реалізується в часі. Враховуючи специфіку сучасності, яка характеризується суцільною невизначеністю, ця процесуальність набуває непередбачених розгортань, що сприяє розвитку внутрішньої креативності та свободи духовного розвитку індивідуальності. Традиційне теософське розуміння людини як конгломерата мультишарової тілесності стимулює, стимулює представників сучасної філософської антропології до врахування того, що людина реалізується в багатомірному єднанні різних рівнів тілесності і духовності, розкриваючи природу людини в єдності цих проявів. Надана багатошаровість провокує філософську антропологію розглядати тілесність як багатовимірну структуру, де поняття тіла включає чуттєвий, символічний, енергетичний вимір та здійснюється як сукупність практик. Це стимулює діалог між філософією тіла і дослідженнями теософських практик на астральному, ментальному, духовному рівнях. Теософські практики, такі як медитація, візуалізація, ментальні вправи, спираються на техніки, технології уяви, що виступають одночасно методами самовдосконалення і інструментами самотрансформації. Вивчення наданого питання корелюється із сучасними тенденціями досліджень нейрокогнітивних структур, які дозволяють, які доводять, що регулярні практики концентрації та уяви змінюють увагу, емоційну регуляцію та нейронні кореляти самосвідомості. У теософському вченні людина трактується як відповідальна за гармонію між мікро- і макрокосмосом. Нагадаю, античне слово «космос» означає система, порядок. І е, ця відповідальність людини за гармонію між цими світами, мікро і макро, тобто людиною і всесвітом, покликана е, відтворити е, цю рівновагу. Це породжує етичні моделі, де відповідальність виходить за межі людського суспільства у відкриті сфери Всесвіту і відкриває перспективи взаємоінтеграції теософії та екологічної філософії. Ця теософська позиція знаходить відображення і в сучасних концепціях екології духа і космічної етики. Говорячи сучасною мовою, теософія трактує людину як складну, відкриту, динамічну та емерджентну систему. Емерджентність як здібність набувати принципово нові якості, змінюватися, тобто трансформуватися. І це е, несе відповідальність, таке розуміння е, людини, теософії, е, за взаємодію всіх форм буття через саме внутрішню самотрансформацію. Говорячи спрощено, змінюй світ зовнішній через набуття нової внутрішньої якості. Не можу тут не згадати Августіна Блаженного, філософа четвертого століття, який сказав: «Не блукай узовні, а увійди всередину». І в цьому і полягає головний акцент теософської точки зору на людину, трансформація якої має відбутися знизу, тобто на індивідуальному рівні, на відміну від традиційних філософських концепцій людини, зміни якої відбуваються під зовнішнім соціальним впливом. Отже, теософія бачить рух еволюційних змін з внутрішнього стану кожної індивідуальності, що призведе до якісних змін в суспільстві, формуванні планетарної свідомості як здійснення великого проєкту під назвою «Нескінченне життя». Дякую.